Я знову вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Як народні, так і літературні казки привертають нашу увагу передусім фантастичними створіннями, такими як триголовий змій, Баба Яга чи лісовий цар Ог. І сьогодні ви познайомитеся іще з кількома істотами української міфології, яким присвячував свої твори український письменник Василь Королів-Старий. А розмову нашу ми почнемо із життєвого шляху автора. Доля Василя Костьовича Королева – це справжнє прізвище письменника, а Старий – псевдонім, яким він підписував свої твори, була трагічною та схожою на життя багатьох українських патріотів початку ХХ століття. Народився майбутній митець 1879 року в селі Ладан на Полтавщині. У дитинстві хлопець мріяв стати художником, письменником і лікарем. Навчався в Полтавській духовній семінарії, а згодом у Харківському ветеринарному інституті. Тож свою мрію лікувати письменник таки здійснив. Щоправда, лікував не людей, а тварин. Василь Королів навіть видав дуже популярний у той час посібник для лікування тварин. Василь Королів-Старий працював у галузі журналістики. Через складну політичну ситуацію в країні 1919 року він переїхав до Чехословаччини, де й провів решту свого життя. Саме там розквітнув його дар літератора. У спадщині митця є чимало творів для дітей. Серед них роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», а також п'єси казки «Русалка жаба» та «Лісове свято». Про долю Василя Королева Старого розповідає роман «Чмелик». Цей твір має підзаголовок «Навколо світу». А йдеться в ньому про юнака з Полтавщини, що був змушений покинути рідну землю й блукати по світу. І хоча йому вдалося влаштуватися аж у Австралії, він усе одно повертається в рідну Україну. 1923 року Василь Королів-Старий видав збірку фантастичних казок «Нечиста сила». Головними героями цих творів є фантастичні істоти, в існування яких століттями вірили українці.
У народних оповіданнях цих істот здебільшого наділено негативними рисами. Але автор переосмислив ці образи і показав їх добрими, такими, що допомагають людям і звірам у скруті. Одна з казок цієї збірки «Мавка Вербинка». Вона розповідає про життя лісових тварин та міфічних істот – мавок, хух, лісовика та інших створінь. Пригадаймо, як в українській фольклорній традиції описують духів природи, що є персонажами казки Василя Королева Старого. Серед духів лісу виділяємо передовсім лісовика, головного духа лісу, старого, кошлатого діда, що боронить свої володіння від усього лихого. За повір'ям, лісовик взагалі не відкидає тіні. В образах дівчат із довгим зеленим розпущеним волоссям уявляються українцям інші лісові істоти – мавки. Схожі на маленьких пухнастих звіряток, що живуть у нірках і здатні змінювати свій колір, добрі лісові духи – хухи. До речі, у збірці «Нечиста сила» є казка, що описує саме цих створінь, і називається вона «Хуха-моховинка». Згадує у своїй казці письменник і про духів водойм. Водяника, духа водної стихії, що уявлявся українцям як дід із хвостом, вкритим мулом і лускою, та русалок, водяних істот у жіночій подобі. Повністю прослухати аудіокнигу «Мавка Вербинка» Василя Королева Старого можна за посиланням під відео. А сьогодні ми проаналізуємо зміст казки. Сподіваюсь, ви вже ознайомились із твором і знаєте, що на його початку в лісі знявся переляк, бо розпочалося полювання. Мавка Вербинка прокинулася, зрозуміла, що трапилось, і кинулась на допомогу. Вона попросила хух покликати її сестричок із сусідніх лісів, а сама обробляла та перебинтовувала пошкодження пораненим тваринам. До речі, як ви гадаєте, що означають імена мавок у казці? Вербинка, ясенинка, дубовинка, вільхівка, клинівка та шипшинка. Ну, звісно ж, це назви дерев, де мешкали лісові створіння.
Того дня трапилась значна пригода. Перев'язавши ніжку молодій кізочці, мавка зіткнулася із лісником. Аби врятувати тваринку, Вербинка з'явилась на очі чоловікові. Той пообіцяв не кривдити кізоньку і сховати її в хліву. Він дотримав свого слова і навіть за гроші не віддав козеня багатому паничу. За це лісові істоти віддячили своєму доброму лісникові. Коли той впав у пастку з вовком, вони гуртом, хухи, мавки і лісовик, врятували його від загибелі. Вважається, що більшість духів шкодять людині. А в казці Василя Королева Старого помічаємо, що фантастичні створіння допомагають не тільки тваринам, мешканцям лісу, а навіть людям, що їм не шкодять, зокрема ліснику. Так письменник показує, що світи людей, тварин і міфологічних істот можуть співіснувати в повній гармонії. Вам уже відомо, що в казці є головні і другорядні персонажі. Головною героїною казки Василя Королева Старого є Мавка Вербинка. Якою ви собі її уявляєте? Пригадайте реакцію лісника на появу мавки. Здивовано дивився він в її темні очі, що були як фіалки або фіалова тінь. Дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило. Любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки, й він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Однак у описі йшлося лише про зовнішню красу. Ми ж відзначаємо, що Мавка Вербинка красива й внутрішньо. Вона ласкава, щира, привітна й смілива. Почувши постріли, вона кидається на допомогу пораненим звірам та птахам. Достойно поводить себе і лісник. Він завжди був добрим, любив мавку, поважав лісовика та жалів хух. Навіть допомагаючи мисливцям, він порятував кізочку. А коли звірів його лісу починають ображати вовки, він захищає тварин. Тож казка Василя Королева Старого на прикладі життя добрих фантастичних істот та людей з їх позитивними і негативними рисами навчає нас взаємопорозумінню, доброті, чуйності та взаємодопомозі, а засуджує жорстокість і несправедливість.
Аби переконатися, що ви уважно прочитали казку "Мавка Вербинка", пропоную відповісти на декілька тестових запитань. Ставте відео на паузу і міркуйте. Починаймо. Перше питання. Першим вісником поганої новини про мисливців і собак був А. Лісник, Б. Лісовик, В. Заєць чи Г. Лисиця. Друге питання. Удень мавка ховалась у великому дуплі А. Сухої вільхи, Б. Старої верби, В. Зеленого клена чи Г. Високого дуба. Третє. Уперше мавка показалась перед людиною, щоб урятувати А. Лисичку, Б. Зайчика, В. Куріпку чи Г. Кізоньку. Четверте. Він був сумний, роздратований. Його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затято так, що аж довгі кіхті впивалися в руки. Чий це опис? А. Мисливця, Б. Лісовика, В. Лісника чи Г. Вовка. І останнє питання. Про кого йдеться в уривку? Одне слово, не стало життя тихим, мирним звіряткам від тих зайд, розбійників московських. А. Про вовків, Б. Про мисливців, В. Про лисиць чи Г. Про кабанів. Тож, сьогодні ми мандрували казковим світом разом із традиційними персонажами слов'янської міфології – мавками, лісовиком та хухами. Сподіваюсь, вам сподобалось! А наш урок добігає кінця. Дякую за увагу і до нових зустрічей!